Нещодавно відбулось урочисте відкриття захоплюючого чемпіонату з кікбоксингу. Серед почесних гостей були представники нашої громадської організації «Україна – це матір» Олексій Лапін та Роман Савчук.
Сьогодні я, голова організації «Україна – це матір», мав честь бути присутнім на чемпіонаті України з кікбоксингу. Я навіть не знаю, яка кількість тут спортсменів, їх дуже багато. В першу чергу це підлітки, юніори, юноші, це наше майбутнє. Нам навіть вручили такі пам'ятні подаруночки, дуже приємно.
Ми, як громадська організація, завжди підтримуємо спорт, молодь, продвигаємо це в маси, в молодь України, завжди вкладаємося спроможно своїх зусиль і будемо це робити у майбутньому.
Наша організація з гордістю підтримала всіх спортсменів, які брали участь у цьому триденному змаганні. У цьому відео ми згадаємо, як проходив перший день змагань, і покажемо вам найцікавіші моменти. Перший день змагань був сповнений напружених поєдинків та неймовірних емоцій. Спортсмени продемонстрували свою майстерність, силу та волю до перемоги. Кожен бій був унікальним та захоплюючим. Ми стали свідками неймовірних нокаутів, блискавичних ударів та стратегічних поєдинків. Наша громадська організація «Україна – це матір» підтримує розвиток спорту та здорового способу життя. Тому ми раді бути частиною цієї чудової події. Ми віримо, що спорт об'єднує людей та надихає на великі досягнення. Залишайтесь з нами, щоб дізнатись більше. Попереду ще 2 дні змагань, і ми впевнені, що вони принесуть багато незабутніх вражень.